Всім привіт! Сьогодні ми вибрались на риболовлю на судака. Будемо ловити ми на ставку. Ловити будемо на балансири. Якщо не буде клювати на балансири, підемо ловити на мармишку. На мармишку половимо окуня. Тому всім гарного перегляду, а ми погнали! І так, буритися нам сьогодні треба буде дуже багато, ходити багато. Ставок не такий великий, але доволі широкий, прийдеться по ньому походити, пошукати того судака, того самого окуня. Що по комплекту? Комплект у мене той, що й був. В принципі, ось такі мікрони та балансири. Будемо ловити сьогодні на них. Почнемо ми з такого ось крапаля. В такій розкрасці. Ну, погнали. Глибина тут щось не дуже. Зараз підемо шукати більш глибокі місця.
Друзі, перейшли ми з іншого ставка на цей, з якого ми починали. Там, де ми ловили судака, нічого впіймати не вдалося, тому що там було дуже багато набурено лунок і стояли, скажімо так, незаконні снасті, такі як екрани. Тому сенсу ловити, ходити там не було, тому що саме де глибина, там вони й стояли. Тому ми нічого б і не впіймали. Перейшли на цей ставок. Зараз розбуримося і будемо ловити окуня. Чуєш?
А ви з мотилем чи без?
А?
З мотилем чи без?
С мотылем.
А, ну так видно. Хочу велосипед видумувати.
Не, что и без мотылка есть, но пока не. Сейчас подивимося, який він.
Ти саме задовбуватиме, тоді бути не без моту, да?
Що?
Ти саме задовбуватиме, думати, мотиль да?
Ну да, не без мотилку.
А перед цим було тут?
Весь окунь збився в березі, але все одно він взагалі не клює. Може, йому погода не така, все можливо. В когось по 3 окуня, в когось по 4 окуня. Дуже-дуже-дуже пасивний. З однієї лунки, якщо випросиш одного, то взагалі чудово.
Ні, не хоче щось він клювати. Взагалі. Щось з ним сьогодні не те. Дуже-дуже капризний. Нарешті знайшли. Це в нас другий окунь. Взагалі якісь вони мілкі сьогодні. Дуже пасивний. Ну, знайшли. Вже хоч щось. З пустими руками додому не поїдемо. Наживляємо мотиля і продовжимо далі. Два окуня за 3 години риболовлі, це, звісно, взагалі мало.
Менять не
З таким кльовом ми, мабуть, сьогодні в прольоті.
І таке, одна покльовка з лунки і все, затихає. Одна покльовка з лунки затихає. Це таке. Це не клювання. Відпускаємо нашого мученика. Він у нас сьогодні заслуговує на свободу. Відпустили. Тому що що нам з ним одним робити? Минулого разу були покраще окуня, сьогодні взагалі якісь мілкі. Мабуть, від погоди залежить або від настрою самої риби. За наступний тиждень лід не розтає, тому що там стоїть плюс 8, плюс 6, плюс 10. І я сподіваюся на те, що лід не розтане весь. Тому що якщо він розтане, то буде дуже погано. Зимова рибалка на цьому скінчиться, і ми будемо чекати нарешті все-таки риболовлі на спінінг. Але лід такий сантиметрів під 20, мабуть, сантиметрів 15 точно є, де місцями 20. Тому я думаю, що з такої температури він не розтане. І на наступному тижні ми знову приїдемо за окунем, але вже вдало, не так, як сьогодні. Зараз п'ємо чай, ще півгодинки та збираємось ми, мабуть, додому. Тому що клювання в нас як на чорних камнях. Взагалі нічого. Два окуня за всю риболовлю, судака взагалі не бачили, не прокльовувався. На балансири покидали, взагалі також нічого. На мормишку два окуні і все. Підводячи підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі, робимо такі висновки, що окунь дуже капризний, як дівчина, навіть гірше. Взагалі нема до нього ніякого сьогодні підходу. Рот в нього сьогодні взагалі закритий повністю. Він взагалі сьогодні не хоче клювати ні на яку проводку, ні на швидку, ні на повільну, ні в товще, ні вниз, ні вверх. Взагалі глухо.
Смартфон, да?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Сподіваюся на те, що коли зійде лід і почнеться нормальна спінінгова риболовля, то ми нарешті приїдемо та половимо нормально судака та окуня. Тому що зараз змоги виїхати наприклад, за гарним підлящиком та лящом змоги немає. Є змога виїхати тільки на один вихідний або на два, половити окуня та пошукати білу рибу. Це плотва та краснопірка. Тому чекаємо нарешті потепління та спінінгового повністю сезону. Тому що буде багато риболовлі, я сподіваюся, на ультралайт. На лайт ми будемо ловити, скоріше за все, на річку будемо їздити. Тому подивимось, чекаємо вже нарешті нормального спінінгового сезону. Зимова риболовля – це період, коли ти, в принципі, можеш хоча б побачити рибу за ті 3 місяці, які йдуть морози. Хоча зима в цьому році дуже така тепла. Але все ж таки хочеться поїхати половити рибу, тому одягаєшся як найтепліше та їдеш на риболовлю. Тому що ти цим гориш. Але все одно спінінг не замінить ніщо. Спінінгу є свій кайф. Зимовій риболовлі свій, на спінінг свій. Але зимову риболовлю ніхто не відкидав, тому що вона доволі така цікава і атмосферна, скажімо так. В тому році не було змоги виїжджати нормально. Їздив на один невеличкий ставок, там окунь був невеличкий та прокльовувалась плотва. В цьому році, як бачите, виїжджаємо за окунем. І в ставку є судак, але ще раз повторюю, що сьогодні він взагалі не клював. Ми пройшлися з балансирами, але ще раз скажу, що там були люди, які ловлять незаконним методом. І всі, я бачу, що знають, і нічого їм не кажуть. На жаль. Потім ми приїжджаємо і дивуємося, чому в нас немає риби. Ну, це ж таке. Ще й залишають після себе сміття на тому ж самому льоду. Навіщо так робити, я не знаю. Виховання взагалі на дуже невеличкому рівні.
Завершили ми свою риболовлю. Спіймали всього-навсього два окуня. Тому їдемо додому. Сподіваємось на те, що наступна риболовля буде більш вдалою. Тому всім до нових зустрічей.